Номер 25, номер 7 Богдан Ринчак, номер одразу троє бразильських футболістів у складі Юкси. Всі вони сьогодні в старті. Прострілює Венді, ну і тут не влучає. Кожен тур одна команда пропускає. Тут зараз Харченко віддавав на Венді передачу. Венді падає в майданчику, але арбітр для Юкси. Габріель Гулар пробиває. Захисники Звягеля вже встигли повернутися. Тим не менше, Матеос зараз віддає знову Гуларту. Той прострілює. Удар Харченка, але Гулар тут проходить суперника. Обробляє м'яч під ліву ногу. Буде навішувати. Навіс на Харченка. Харченко пробиває головою. Гол! Ні, м'яч під ліву ногу. Гол! Досі нулі. Тому не на Олександр Шевчук, Ілля Цуркан, Олег Кос. Тут поки що пробиває, бачимо, з дальньої відстані гол. Тут небезпечний був удар, м'яч пролітає поруч зі стійкою. І тепер Юрій Максимов та компанія працюватимуть у Дніпрі 1. Тут проривається гравець Звягеля, штрафний майданчик падає і рефері фіксує порушення правил. Показує він, що стрибатиме в лівий від себе кут. Дуко пробиває і забиває. Ну, як бачимо, Федотов здобули перемогу з рахунком 4-1. Реал Фарма здобув перемогу над Металургом з рахунком 2-0. Венді тут зараз пробиває. Добивання повз ворота пробиває бразильський легіонер. Ну, бачимо одразу таке. Кирило Ховайко пробиває, тут рикошетів серія. Удар Матеуса, гол! ЮКСА зрівнює рахунок. Цифри на табло знову 1-1. Вдалося Юксі. Матеуса, гол! ЮКСА зрівнює рахунок. Небезпечний виходить момент порушення правил. Фіксує арбітер. Кирило Ховайко заробляє. Так, Дуко пробиває. І Нікіта Федотов рятує Юксу зараз від пропущеного м'яча. Дуже. Микита Кононов. Пас на Матеуса проходить. Матеус пробиває рикошет. Але вибиває захисник м'яч. Тут Синьогуб пробує пробити. Хто ж з них пробиватиме? Матеус з лівої пробиває. М'яч про м'яч залишається під контролем у гравців Юкси. Євдокимов знову навішує. Тут пробиває Андрій.
Але, знаєте, як кажуть, в той же час немає у футболі дрібниць. Матеус показує, що він сам, що немає жодної опіки, його, на жаль, не бачить. Козак, ще один фол, і це вже жовта. Це вже жовта. Ну і незадоволені тут вже вболівальники, що не дав рефері завершити атаку. Скинел отримав гірчичник. Ну і Євдокимов також отримує жовту картку за розмову, я так розумію. Тут зараз потрібно вже довести цей поєдинок до нічиєї, але можливо, ЮКСА і зможе на якісь контратації, тим не менше ні. Рефері.